Що він цивільний, тут в Україні числиться як цивільний, а там він військовий.
Він Олег Мижгородський, колишній військовослужбовець, який нині перебуває у полоні в Ростові-на-Дону. Так чоловік виглядав до моменту, поки росіяни, як каже його рідна сестра Ірина, не вдягнули йому мішок на голову та не забрали. А так Олег виглядає зараз. Знімок, який ви бачите на екрані, був зроблений під час засідання суду у місті Ростов-на-Дону. До 2016 року Олег жив у Чернігові та Городні. Згодом пішов добровольцем у Нацгвардію та виконував бойові завдання у зоні АТО. Окрім кар'єри військовослужбовця на території, яка нині окупована росіянами, зміг збудувати родину та став багатодітним батьком.
24 лютого у нас був дзвінок, ми зв'язалися з ним, він сам сказав, він поговорив зі своїми колишніми військовими, ну, зі своїми службовцями, каже, 10 днів і все закінчиться, він сказав. Не переживайте, все 10 днів, все буде добре. А ось 10 днів як наскільки затягнулося.
За словами Ірини, у місті, де знаходився її брат з родиною, постійно пропадав зв'язок. Наступного разу сестра змогла почути його лише 14 березня 22-го.
Ір, ми в аду. Немає їди, немає води, немає світла, немає нічого. Нас бомбять з всіх сторон. Дом, каже, наш розбитий, пряме влучення. Їмо одні буряки і моркву, воду п'ємо, походимо по одиничку, набираємо водичку і сидимо в погребі. Все. Що він каже, ну, їди ніякої немає.
Оскільки будинок родини Олега був зруйнований прямим влучанням, в кінці березня вони перейшли жити до знайомих, сусіди яких повідомили російським військовим, що Олег азовець. Насправді ж, колишній військовослужбовець полку Азов. Адже станом на 21 рік, за словами сестри Ірини, він звільнився і був цивільною особою.
Ну, вони прийшли із двору, під дулом автомата, забрали на глазах дітей, забрали його з дому.
10 квітня 2022 року в одній з соцмереж Ірині прийшло повідомлення, в якому писали, що її брат знаходиться у СІЗО так званої ДНР, та що адвокат за свої послуги хоче 2000 доларів. Ірина передала цю інформацію дружині Олега. Родина знайшла 1000 доларів і надіслала, аби отримати хоча б якусь інформацію про свого викраденого родича. У серпні 22-го Олег зміг зателефонувати дружині.
Вона почула його голос, що він так, вона каже, я не чую, ну, почала говорити, я не знаю голосу, каже, що ти не задавати вопроси там свої, які вони знають. Вона каже, чого ти задаєш ці вопроси? Каже, я не знаю твого голосу. Він казав, дуже погано, дуже б'ють, води не дають, їсти не дають. Кожен день проводиться в нас допрос. Все. Ну, адвокат, як сказав, по слів адвоката на ту хвилину сказав, він був Весь жовтий, синій, грубо, жовто-синій. Тобто його.
Після цього жодної інформації про Олега його рідні не знали. Дружина оббивала пороги СІЗО окупованої території, аби дізнатися хоча б якусь інформацію, та все було марно. Тут, на підконтрольній Україні території, його батьки та рідні подали заяву до поліції, надали ДНК, зверталися до координаційного штабу, до служби 1648, яка займається розшуком людей, та Червоного Хреста. Олега не могли знайти до 14 червня 2023 року. Тоді, за даними агенції Associated Press, російська влада почала судовий процес над 22 українськими військовополоненими, членами полку «Азов».
Він не був на першому засіданні 14 числа, бо в нього була велика температура, і він не мог стояти.
Тобто оці 22 людини, які повинні були бути тоді на лаві підсудних, двоє з них, які не змогли знаходитися, це був один з них ваш брат.
Так.
Як каже Ірина, чоловік рахується зниклим безвісти. Родина повторно подала заяву на розшук Олега до Червоного Хреста і не полишає надії на його повернення назад в Україну.
Після побачених фотографій в нас вже немає сил. Треба звертатися, треба його забирати. А тут, бо не буде його.